І зараз в ефірі маємо можливість розпитати про наслідки цієї нічної російської атаки у Юрія Ігната, начальника управління комунікації командування Повітряних сил Збройних сил України. Пан Юрій долучився до нашого ефіру. Вітаємо вас, дякуємо, що долучилися.
Вітаємо.
Так, доброго ранку, вітаю вас.
Так, чи є, от, чим, чи є особливості так, у сьогоднішньої атаки Росії по Україні?
Ну, особливості у нас, так би мовити, повторюються. Ми розуміємо, що противник б'є в ті чи інші області, під прицілом ті чи інші об'єкти. Сьогодні, як уже неодноразово було, удар по столиці України, по Києву. Ми бачили серйозні, серйозні наслідки теж є. На жаль, на жаль, співчуття загиб, співчуття родичам загиблих є, є серед них і потерпілі і діти, і жінки, про що говорив уже глава держави. Тому е, така акцентована атака не вперше проводиться по Києву із застосування е, великої кількості засобів е, повітряного нападу різних типів. Сьогодні, окрім е, кінжалів, е, аеробалістичних ракет, також була застосована ракета е, з комплексу «Бастіон» попередньо, так, з Криму, ракета «Циркон», зокрема зранку. Крім того, була балістика, бачили балістичні ракети «Іскандер-М», так, або ж ка ен двадцять три, і крилаті ракети «Калібр» або ж «Іскандер-К». Таким чином, противник запустив понад чотириста дронів, чотириста п'ять із них не було збито чи подавлено. Також збито шість балістичних ракет із дев'яти, два кінжала, ну і по циркону будемо інформацію зараз уточнювати ще. Тому результат роботи протиповітряної оборони доволі високий. Збити шість із дев'яти балістик – це серйозний результат, ну також кінжали і фактично всі крилаті ракети знищені. Тому маємо такі сьогодні станом на цю годину результати. Далі інформація ще буде уточнюватися, але, як ми вже опублікували, сорок чотири локації теж були пошкоджені від внаслідок, скажімо так, російського удару, тому що ви розумієте, що уламки падають збитих як ракет, так і дронів, спричиняють пожежі, спричиняють пошкодження багатоквартирних, приватних будинків та інших установ. Від цього, ну, вберегтися, не, не, на жаль, не вдасться. Саме тому треба розуміти, що протиповітряна оборона робить усе можливе, але укриття є укриття. Потрібно робити все для того, щоб врятувати себе та своїх рідних. Ну, зазначу, що від уламків в рази і в рази менше ушкоджень на землі, ніж від прямих прильотів. Сьогодні прямих прильотів ми бачили кілька ракет, так, ну і понад двадцять ударних Б П Л А.
Ми в маленькому віконечку показуємо якраз розбір після російської атаки в одному з в одній з локацій в українській столиці. Пане Юрію, ви згадали про ракету «Циркон». А чи можете сказати, що це за ракета, чи була раніше вона використана в російських атаках?
Кілька разів ми зазвичай повідомляємо, так, Росія застосовувала вже ці ракети, передусім це з півострова Крим окупованого, де Росія застосовує. Це ракета протикорабельна, ну але звісно, що ракети протикорабельні, такі як «Нептун», теж можуть, українського вже виробництва, теж можуть застосовуватися і по, по землі. Тому там є Т Т Х цієї ракети можна в відкритих джерелах вже знайти. Є різні думки щодо не імеючих аналогів, як Росія говорить про цю ракету, як вони говорять і про е, кінжал. Тому Росія е, застосовує різні типи ракет, різні типи Б П Л А, зокрема і «Циркон». Це порівняно новітня ракета, порівняно до інших, яку вони вже кілька разів протягом цієї війни застосовували. Ну, мабуть, дивляться, як вона себе показує в, в реальних бойових умовах.
Пане Юрію, і наостанок нашої розмови, чи щось відомо зараз станом на цю хвилину вам про удар по Сумах?
Ну, ви якраз маєте на увазі, мабуть, ракету «Циркон», так, яка летіла в цьому напрямку.
Так.
Наразі інформація дійсно уточнюється, що там е, відбулося, тому більше по е, власне територіальному принципу будуть говорити місцеві громади, військові адміністрації. Ми ж говоримо зараз про те, що сьогодні є, що дійсно був Київ під таким акцентованим масованим ударом, і ви бачите, що збито велику кількість ракет. Ну, кінжали, балістика, це крилаті ракети, це надзвичайно, ну, високий результат сьогодні показали наші захисники з протиповітряної оборони.
Так, ми ще раз дякуємо всім захисникам нашої, з нашої протиповітряної оборони. Дякуємо вам за це вімкнення, дякуємо за роз'яснення. З нами був Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України.